Привіт всім! Саме так. Я Микола Iabluchanskyi. Я декан, засновник медичного факультету в Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна. Тепер він так називається. Коли все починалося, назва була його Харківський державний університет імені Максима Горького. Нинішній декан Тетяна Лядова запросила мене зробити низку відео, в яких познайомити з цікавими, важливими, нелегкими моментами по відновленню університетської медичної освіти, поздоровити всіх вас і себе особисто також з тим святом, яке відбудеться найближчим часом, а саме тридцятиріччям від створення медичного факультету. Коли в тисяча вісімсот п'ятому році створювався університет, в числі перших чотирьох факультетів був і медичний. Проіснував він до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Обставини, чому медична освіта була виведена з університетської, ви можете знайти в ось цій моїй презентації. Коли розвалився Радянський Союз, коли Україна надбала незалежність, відкрилася і можливість відновлення в університеті медичної освіти. Ректор Іван Євгенович Тарапов звернувся за дозволом до Міністерства освіти. Міністерство освіти дозвіл надало, і був збільшений набір на біологічний факультет на двадцять п'ять осіб, які мали розпочати навчання з медицини. Так, в вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Харківському університеті стартувала підготовка майбутніх лікарів. Але стартувала вона номінально, реально ні, тому що не було для цього умов, не було кадрів, які могли процес організувати, запустити і забезпечити. І тоді ректор університету Іван Євгенович Тарапов звернувся до завідуючого кафедрою загальної та медичної біофізики професора Лемешка Віктора Васильовича підібрати кандидатуру особи, яка могла б організувати і забезпечити медичну освіту в університеті. Вибір випав саме на мою особу. Чому? З одного боку, я закінчив вечірнє відділення механіко-математичного факультету в нашому університеті. Виходить, був своєю людиною, і ректор мав всі підстави вважати, що зможу не лише організувати медичну освіту, але і зробити так, щоб вона гарно вписувалася в класичну університетську освіту. З іншого боку, я був учнем всесвітньо відомого вченого академіка Любові Трофімовни Малої і значний час працював під її керівництвом на посадах заступника директора Інституту терапії та завідуючого одного із клінічних підрозділів. Був в командировці в Києві, приїжджаю додому, дружина мені, що дзвонив якийсь професор Лемешко. Хто такий Лемешко, я не знав. Я чув про нього. Якось на одному з директоратів Любов Трофімівна казала, що є в Харківському університеті такий професор Лемешко, видатний вчений в області молекулярної біофізики. Але це весь був мій рівень знань про цю особу. Телефоную Лемешко. Він мені про те, що хоче мене побачити ректор університету професор Тарапов Іван Євгенович. Зустрічаємося з Іваном Євгеновичем Тараповим в його кабінеті і обговорюємо весь комплекс питань, пов'язаних з медичною освітою. Домовляємося, що прийду працювати в університет на половину ставки по сумісництву. Ректор відкриває свою шухляду глобус і дістає звідти Наполеона. По келиху Наполеона настрій підвищується, і Лемешко надиктовує мені заяву. Заяву на посаду професора на його кафедру загальної і медичної біофізики на повну ставку. Дійшло те, що я зробив, до мене вночі, коли проснувся з холодним потом. Що ж я зробив? Я змінив свою долю. Я вимушений повністю перейти на роботу в Харківський університет. Але діватись нікуди. Заява написана, бика прийшлось брати за роги. Ці роги, вибачаюся, були особливо гострими, але, як би важко не було, проблему вирішити вдалося. Хочу сказати, що з перших днів роботи на біологічному факультеті я зрозумів, що якщо не буде створений окремий медичний факультет, нічого з відродженням медичної освіти в університеті не вийде. Тож постало питання клопотати перед ректором.
Про створення медичного факультету. Як медичний факультет створювався, як він розвивався, це в моїх подальших відео. Хто бажає слідкувати за моїми виступами по відновленню медичної освіти в університеті, пропоную підписатися на цей мій відеоблог. В наступному відео, як я вже замітив, я розповім, як саме створювався медичний факультет і чому він отримав назву Факультет фундаментальної медицини. Дякую за увагу, а зацікавленим до зустрічі на моїх подальших відео. Всього найкращого!